Вітаю вас! Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо сорок разів. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь.
Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь.
Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь.
Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь.
Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.